На вулиці Шевченка встановлюють новий водогін. Нові труби мають гарантію п'ятдесят років. Майже чотириста метрів поліетиленової труби та усі роботи зі встановлення коштують приблизно три мільйони гривень.
Прокладений водопровід шістсот тридцятий поліетилен, він прокладений вздовж полотна дороги і тільки переходить перпендикулярно в одному місці через дорогу в чехлах, тобто згідно нормів і правил, будівельних норм і правил.
В чехлах.
Ну, це, скажімо, не дай Бог, всяке трапляється. Ну, чехол – це таке, щоб можна було поміняти трубу без розриття дороги.
Такі водогони, кажуть майстри, прокладають у всій Європі.
Вона ж не дає ні ржавчини, ні нічого, немає ніякого осадів, ржавчини і так далі.
А за рахунок чого воно не дає тої ржавчини?
Ну ви воду в баклажці купляєте? Ні? От тоді баклажці не дає, пластмаса не дає осад.
Аби прокласти нові ділянки магістрального водогону у районі Рясне-один, частині Залізничного та Шевченківського району, у середу припинили водопостачання. Вода у домівках мешканців буде у четвер. Однак до кінця року водогони планують замінити ще й на інших вулицях міста, де ремонтуватимуть дороги.